І на наступний раз, що ви його подасте, немає.
Не буде.
Тобто ви ствердили, що ви це подасте.
Немає. Немає, що. Так.
Це. І це є зафіксовано от на тих же відеокамерах, які знімають люди судове засідання. Тому, ну, треба, то ми ще раз тоді вирішимо. Чи не потрібно це вирішувати? Ви його подасте.
Подамо, ваша честь.
Подасте на наступний раз. Добре. Так, регламент. Регламент згадувався такий документ.
Ми вам можемо надати копію.
Хто його має?
У нас є. Що суд не заперечує, це я просто інтернетом зробила.
Щодо долучення регламенту, ану покажіть. Видрукованого з інтернету.
Та не група, ваша честь.
Ну то надайте, будь ласка.
Клопочіть.
Озвучить.
Добре, якщо така ситуація. Значить, сторони не заперечують щодо витребування судом регламенту Ужгородської міської ради.
Ні, ваша честь. Ми не заперечуємо.
Не заперечують.